Гринем, доктором фізико-математичних наук, провідним науковим співробітником Інституту геофізики Національної академії наук України. Вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що...
Камчатка
Прошу.
це є надзвичайно активна сейсмічна зона. Вона розташована в такому великому тихоокеанському вогняному кільці. Власне, це один із самих активно сейсмічних територій на нашій планеті. І спочатку цьому землетрусу давали бальність 8, пізніше її скоригували 8,8, і, власне, цей землетрус став одним із найбільших з 1952 року, які реєструвались на цій території. І взагалі це є шостий землетрус по інтенсивності за весь час інструментального спостереження за цією територією. Такі землетруси, вони не є рідкістю на цій території, вони виникають достатньо часто, і після цього землетрусу було багато афтершоків, тобто землетрусів повторних, які мають невелику, меншу бальність, це 5-6 балів, але вони продовжуються фактично і по сьогоднішній день. Це такі землетруси розгрузки, які приводять до перерозподілу енергії тектонічної, яка накопичується в землі під час тектонічних явищ. Тому ці процеси ще будуть деякий час продовжуватися. Ну, і як ви вже говорили, цей землетрус викликав вулканічну діяльність, також цей землетрус був на глибині 19 кілометрів.
Угу. А чому саме Камчатка є регіоном із підвищеною сейсмічною активністю? Що там такого є? Чи не вина це росіян самих?
<laughs> То це природне явище. Справа в тому, що там існує одна із найбільших так званих субдукційних зон. Ну, якщо так по-простому пояснити, то під Камчатку заходить у нас дно океану, по суті, і воно викликає надзвичайно сильне тертя. Тобто оце тертя і є причиною землетрусу. Таких зон насправді дуже багато. Це і зони в районі, скажімо, Перу і так далі. Тобто таких зон багато, і саме вони породжують потужні землетруси, які відбуваються на планеті. Ну і фактично в такі от зони океанські, вони породжують в тому числі і цунамі.
А наскільки землетруси такого типу є прогнозованими і чи існують якісь, може, ознаки наближення подібних природних катаклізмів?
Ну, насправді такі землетруси передбачити достатньо важко, оскільки взагалі прогнозування землетрусів – це велика проблема для науковців. Сейсміка, вона оперує виключно певною статистикою. Тобто, якщо землетрус відбувся, наприклад, впродовж 10 років сильний, то ми з впевненістю говоримо про те, що такий самий землетрус може такої самої потужності, може землетрус відбутися і в наступних 10 років, оскільки Чіткого прогнозування немає, тому виключно статистика у нас є. І тому такі землетруси не є передбачуваними, не є очікуваними. Вони стаються несподівано для людей, і, відповідно, люди до них підготуватися не можуть.
А чи є загроза продовження цунамі в цьому регіоні, і для яких країн взагалі вона продовжує зберігатися внаслідок цього землетрусу?
Ну, як бачимо, саме цей землетрус не породив дуже великих цунамі, оскільки для того, щоб було цунамі, то потрібно, щоб кора, вона давала поштовх вертикальний для того, щоб створювалися саме хвилі цунамі. Це, очевидно, був більш такий в горизонтальному напрямку було поширення плит, і тому землетрус призвів лише до невеликих таких цунамі 60 сантиметрів. Ми пам'ятаємо, що найбільше цунамі було в цьому регіоні у 2011 році, коли висота хвиль сягала більше 40 метрів, та був побитий рекорд, який був останній раз в Японії зафіксований в 1986 році, тоді хвилі були 39 метрів, а землетрус 2011 року породив дуже великий землетрус, і тоді була дуже велика проблема для економіки Японії і для людей, бо були й жертви численні, і цей землетрус до таких наслідків не призвів, просто не створились умови для формування цунамі як такого.
Ага. А чи можуть такі тектонічні зсуви у Тихоокеанському регіоні мати наслідки для сейсмічної активності в Україні?
Справа в тому, що ми маємо надзвичайно велику відстань між, скажімо, Києвом і гіпоцентром землетрусу, який відбувався, це 7750 кілометрів.
Угу.
Тобто відстань є надзвичайно великою. Ми розуміємо, що маса тектонічних плит, на яких стоїть, скажімо, Україна, є дуже величезною, тому енергії цього землетрусу є недостатньо для того, щоб, скажімо, активізувати зону Вранча. І такі, як правило, землетруси, вони фіксуються апаратурою сучасною сейсмологічною, яка відчуває їх, але не відчувають люди. Тобто апаратура реєструє, ну а люди, вони просто не відчувають, тим більше в урбанізованому місті це непомітні будуть коливання від цього землетрусу, хоча сейсмічні хвилі проходять декілька разів навколо планети і фіксують всі станції впродовж дуже довгого часу такі сейсмічні хвилі, згенеровані цим землетрусом.
Угу. А як взагалі з сейсмічною активністю України? Бо останнє, коли я чув про землетрус в Україні, це старші хлопці з двору, коли я був дитиною, вказуючи на тріщини в асфальті, які поробили коріння дерев, сказали, що це був землетрус, і я наївно повірив. Що у нас із сейсмічною активністю взагалі в Україні відбувається?
Ну, Україні пощастило, вона знаходиться в основному більша маса знаходиться на українському кристалічному щиті. Це величезний такий блок, який має більше 3 мільярдів років, тому Україна є не дуже сейсмічно активною. В основному активність сейсмічна проявляється в зоні Вранча, це Румунія, найближча відстань до кордону близько 130 кілометрів, це в основному Ізмаїл, тобто та частина Одеської області, вона знаходиться під постійним впливом землетрусів з зони Вранча. Причому зона Вранча є достатньо сильною, там землетруси не є рідкістю 7 балів, і, наприклад, в 1977 році, в березні місяці, був один із потужних землетрусів, який відчув гарно Київ, коли коливалися будинки, і принаймні на моїй пам'яті це один із найпотужніших землетрусів, який був в Україні. Також потерпає Одеська область, є достатньо небезпечний регіон, це Крим. Крим має потенціал досить потужний в найближчий час до землетрусів активних і великих. Тому фактично це у нас пояс Одеса. Землетруси є також і у нас в Карпатах, але це місцеві і вони не є великі. Тобто до 4 балів землетруси є нормальною якби практикою, їхня кількість є постійною практично. Невеличкі землетруси – це Запоріжжя і Полтава. Це вже от на українському кристалічному щиті є певні розломи, які все ж таки час від часу труться і рухаються один по відношенню до іншого і створюють невеликі землетруси. Бальність так само є десь в районі 3-4, тобто невелика і не шкідлива.
Дозвольте уточнити, а чим обумовлюється сейсмічна активність або гіпотетична можливість землетрусів у Криму і як скоро цього очікувати, якщо це можна прогнозувати?
Ну, знову ж таки, ми можемо тільки посилатись на статистику. Останній сильний землетрус був у 1927 році. Тоді були наслідки дуже жахливі для Криму, було відсотків 60-70 зруйновано тих будівель. Ну, якщо виходити чисто статистичних, то десь до 27-го року мав би відбутися у них землетрус. Це може бути там плюс-мінус 10 років, але по факту давно не було потужних землетрусів. Тобто ми говоримо про те, що енергія накопичується, там так само є субдукційна зона, і так само мають бути землетруси раніше чи пізніше. Тобто оця тиша, котра є, така, вона трошки є, ну, якби небезпечною.
Тоді поцікавлюся нашими рятувальниками, чи готові працівники ДСНС України і інших надзвичайних служб до землетрусів, чи відбувається у нас, ну, можливо, якесь навчання по реагуванню на такі події, хоча б враховуючи обставини повномасштабної війни, мабуть, наші рятувальники найбільш підготовлені до всього у світі.
Ну, я так само погоджуюсь з вами, наші рятувальники є герої, вони працюють і під час вибухів, і під час пожеж, тобто це люди, які, мені здається, готові до всього на світі, тому, ну, це найбільш, по-моєму, фахово підготовлені люди до появи землетрусів і боротьби з їхніми наслідками.
Якщо б ви кажете, що найточніше у передбаченні або розумінні поводження землетрусів і сейсмічної активності є все-таки статистика, а чи можуть цьому якось відігравати супутникові спостереження або взагалі інформація із космосу, аби подивитися, як виглядає земна куля? Це може допомогти?
Ну, в певній мірі допомагає. Ми маємо розуміти, що супутники дають в основному інформацію в горизонтальній площині, тобто на поверхні. Безумовно, вони дають цінну інформацію для руху тектонічних плит. Ми розуміємо, куди вони рухаються, як вони рухаються, як швидко вони рухаються. Тобто супутники цінну інформацію дають щодо такого загального уявлення про геодинамічну структуру тих чи інших регіонів, припустимо, Карпат або інших менш таких рухливих місць. А з іншої сторони, треба пам'ятати, що землетрус все-таки відбувається на великих глибинах. Тобто це глибина 20, 30, 150 кілометрів. Тому нам треба, якщо вивчати землетруси, то вивчати в тривимірному просторі. Тобто нам потрібна глибина, а там все є надзвичайно складніше, і всі ті процеси, які відбуваються на глибині, вони на поверхні не проявляються.
Угу.
Тобто поверхня якби живе своїм життям, а те, що в зоні там формування землетрусів, в зоні епіцентру, все відбувається по-іншому. Тому дає певну інформацію, але не може 100% нам дати якусь цінну інформацію для принаймні пояснення або передбачення землетрусів.
Пане Дмитре, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за цікаву і змістовну розмову. Вам, глядачі, нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Дмитро Гринь, доктор фізико-математичних наук, провідний науковий співробітник Інституту геофізики Національної академії наук України. Обговорювали нещодавню сейсмічну активність і землетрус магнітудою 9 балів на території Російської Федерації і те, чи можуть відбуватися землетруси у нас в Україні. Дякую.